Знімай на один, я тобі потім закину. Типа, кругом знімай.
Да, походу мусорів зупинили.
Пацани, та перегородіть дорогу!
Там все спокійно. Ми знаємо. Там такі побіг, там каже, все спокійно.
Бля, зараз ще нас за тітушок приймуть, чувак.
Так, ну що?
Тебе номера які?
Франківськ.
Це ж звіздець, бля. Посигналім нах. Та дивись, тут ще скільки народу, чувак, на. Та диви, то ж туди тягнеться на Пасічну, блін. Це просто. Я грибу, блядь. Дивись аж вверх, Роман. Аж по Галицькій, блядь. Да, значить, Беркут їде з Донецька сюди, того все перекривають. Я так поняв, що той автобус так і не зупинили, хоча його зараз там тормознуть, він нікуди не дінеться. Ось тупо автобуси.
Зупиняють.
Да-да, все зупиняють. Всі машини, що їдуть. Да, це жесть. Це реально жесть. Та все, чувак, ми доїхали, нам вже спокійніше. Я не знаю, зараз буду малій казати, куди ми зараз будемо їхати. Так може бути, що туди вийдемо, а звідти вже назад не пустять.
Та пішки пустять, що вам пішки?
Та пішком через то зараз сунути якось теж не в прикол. Якщо беркутня зарветься, то блін.
Та сам, блядь.
Не, там ще є люди вище, типу. За перехрестком. То там аж до гори тягнеться, Роман, аж до траси, типу, вверх.
Їдемо туди?
Хрен не знаю, хоч потім можемо звернути, типу, направо вниз з'їхати.
Ну да. Їдемо, подивимось.
Ну да. То ж там, походу, пробка здорова.
Та по.
Що там треба в ряд стати, блядь. Там галя. А ні, до хера, до хера.
Я ж тобі кажу, аж до верха йде.
Ну да.
Як галяк, народу багато, дуже багато. Цікаво, чи перекриють трасу, чи ні, люди. Ну, бачиш, от, та там от на горі ще. На горі зупиняють, бачиш? Та ну типу автобуси, великі машини. Опа, чо? Я ще й думаю, що з тої сторони, зі сторони, типу, цей, Львова, звідти ще будуть зупиняти.
Зараз побачимо.
Бач, да, зупиняють, все зупиняють. Нічого не пускають. Ну, все в масках, <laughs> коротше. Жесть. О, я ж тобі казав, бачиш? Тут. Ні, може.
На в'їзді є щось.
Типа на в'їзді аж там чи що? Здоров! Та ми туди знімаємо, оператори! <laughs> А, Васька вже одружився це, кстати. Весілля якось було в лютому. Жесть, Рома. Але хрен його знає, ти бачиш, що машин мало? Тут на постой машин багато їде з тої сторони. А зараз машин щось галяк.
Зараз може там.
Може, там далі щось є. Та їм якщо перекривати, десь аж біля Ямниці, бо тут ближче немає резону.
Та чого, тут краще, тут Франківськ, люди якісь сходяться. Там що? Ні, та є, бач, машини.
Ну, я ж кажу, є, є, є. Зупиняють машини. Прикольно, блін.